Дві тисячі гривень заробив мені наш сайт, який ми продаємо за вихідні. Ми були, ми були на корпоративах, ми святкували, а сайт працював і заробляв кошти. Так от, оцей формат роботи з сайтом ми хочемо продати. Цей сайт коштує три тисячі доларів. Сайт можна використовувати для роботи по дропшипінгу. Дропшипінг – це сучасний формат роботи, коли, не маючи особистих складів, не маючи товара, ви, маючи лише платформу в інтернеті, от такий от сайт, ви е, отримуєте дохід. Яким чином це відбувається? Наші менеджера приймають замовлення, опрацьовують, відправляють поштою. І дохід, і ви, а ви отримуєте дохід як власник сайта, як людина, яка просуває свій сайт, людина, яка вкладає кошти і автоматично веде соцмережі. От три основних складових, які потрібно для активної роботи на сьогоднішній день, для, на сьогоднішній день в світі. Не потрібно особистих складів, не потрібен товар, потрібно просто мати сайт, продаючу платформу і активно її просувати. Все. Тому користуйтеся цим. Той, хто шукає для себе активний пасивний дохід, ось найкраще рішення на сьогоднішній день.